Моє бажання і бажання хлопців, щоб це було не якась траурна комплекс, щоб це було місце, де можна прийти та зарядитися патріотизмом, щоб люди приходили туди та розумілися, що це люди, які віддали життя, тому ми повинні там вкладатися, ми повинні робити там максимально для України, для нашого суспільства, для нашого міста, тому що за це місто люди воювали, боролися, загинули.
Угу.
І я хочу, щоб це був такий комплекс, де можна було прийти та зарядитися енергією. Не просто прийти там поплакати або ще щось, а прийти та зарядитися енергією.
Ну, вшанувати пам'ять, звісно, і от ще, як ви кажете, от так, от підзарядитися.
Так, тому сам комплекс ми плануємо все ж таки реалізовувати вже коли війна закінчиться.
Угу.
А поки йде такі підготовчі моменти, які, в принципі, теж займають час.
Угу.